Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Вісім атак окупантів відбили Сили оборони України північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного. Ампутація ноги, клінічна смерть та чисельні уламкові поранення. Все це пережив двадцятиоднорічний військовослужбовець із Запоріжжя Юрій Сапіро. Нині чоловік на лікуванні у Львові. десять хвилин і гаряча вечеря готова. У Запоріжжі виготовляють реторт-пакети для прифронтових громад. Вісім атак окупантів відбили Сили оборони України північніше Приютного, західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу зе ес у Андрій Ковальов. Тим часом на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі і техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Почуваюсь доволі дивно, відчуваю біль в нозі, якої немає.
Ампутація ноги, клінічна смерть та чисельні уламкові поранення. Все це довелося пережити двадцятиоднорічному військовослужбовцю із Запоріжжя Юрію Сапіро. Чоловік став до лав зе ес у цьогоріч у травні, розповідає його мати Наталія Сапіро.
Учився у З Н У на інженера, на інженерному факультеті академії. Ну, так як у нас не стало грошей, їм нічим було платити, він пішов до лав армії. Він воював і під Бахмутом, і в Лимані, і в Куп'янсько-Лиманський напрямок.
Чоловік розповідає, поранення дістав у листопаді під час оборони позицій на Донецькому напрямку.
десятого числа приблизно на восьмий день того, як ми були на позиції, підійшли до нашої позиції вороги. І е, наші дрони почали е, по ним коригувати вогонь нашої артилерії. І тому наші антидронщики не могли збити їх дрони. І їх дрони скинули на, на, в наш окоп е, гранату.
Допомогу Юрію надавав побратим, зокрема, наклав турнікет, а після команди про відступ з позицій витяг його з окопу та заховав у кущах, згадує військовослужбовець.
Для того, щоб дрон не літав наді мною і не скидував далі гранати. Е, Сам він побіж, побіг за хлопцями. Хлопці прибігли з носилками і витягли мене вже на точку, там, де повинна була проводитись евакуація. Приїхала машина, евакуювали мене в Куп'янськ. В Куп'янську я по свідомість втратив. Зупинка серця була.
Я так переживала, десь неділю не було ну, ніяких ні відповідей, нічого, ні, ні, ні кого. І десь аж чотирнадцятого листопада він подзвонив мені, сказав: мама, я в реанімації, мені так і так, мені спасли життя.
За дві години після цього Юрій вже був на операційному столі у Харкові. Нині ж лікується у Львові та вже переніс вісім операцій, розповідає Наталія. Сам же чоловік каже, нині сконцентрований виключно на лікуванні. Лікарі прогнозують, що в подальшому він зможе самостійно ходити.
Дуже хочеться ходити. Так, задумувався про протезування. Можна за кордоном чи в Полтаві дуже гарно протезують. Я чув про це.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ані подзвонити, ані написати. Абоненти «Київстару» другу добу залишаються без зв'язку та намагаються придбати сім-картки інших операторів. Керівник одного з магазинів мобільного зв'язку каже, кількість відвідувачів за останні два дні зросла майже вдвічі.
Колапс. <laughs> Чому? Тому що вчора Київстар ліг, і всі абоненти Київстар йдуть до нас за новими сім-картами, і дуже великий ажіотаж. За вчорашній день продані всі сім-карти.
Це вже другий день. Я не можу дозвонитися ні до дочки, дочка в мене в Закарпатті. По-друге, треба сказати, що я їй можу гроші позичити, їй треба операцію робити. Я не можу теж з нею зв'язатися, тепер мені треба їхати аж на Ангуленка, треба їхати її там шукати, оце мерзнуть.
Аркадій – ще один користувач «Київстару». Каже, прийшов до магазину за новою сім-карткою іншого оператора, але придбати її так і не зміг.
Вони говорять, що в них по всьому Запоріжжю немає ні стартових пакетів.
Абоненти також можуть підключити і електронну сім-карту, розповів керівник магазину мобільного зв'язку Віталій. За його словами, зробити це можна і онлайн.
eSIM – це електронна сім-карта, вона підключається, налаштовується двома способами. Це або самостійно, або у оператора в магазинах. Самостійно її можна придбати в магаз... в інтернет-магазині. І якщо є існуючий номер, то ви просто її переводите в електронну і скануєте телефоном. Якщо номеру нема, то ви її придбаєте і підключаєте. Або приходите до магазину, і ми підключаємо вже на місці.
Нагадаємо, мобільний зв'язок від «Київстару» зник дванадцятого грудня. Генеральний директор компанії Олександр Комаров повідомив, Що на них здійснили хакерську атаку. Відповідальність за це на себе взяла російська організація «Сонцепьок». Про це вони повідомили на своїх сторінках в соціальних мережах. Нині до усунення наслідків хакерської атаки долучились і фахівці ес бе у, зазначили на сторінці відомства в Телеграм. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне, новини, Запоріжжя.
Два рази на тиждень виїжджають до прифронтових громад, аби нагодувати місцевих жителів гарячими стравами. Волонтер Олександр Біла розповідає, привозять людям реторт-пакети, які самотужки виготовляють у Запоріжжі. Чоловік каже, достатньо тільки розігріти – десять хвилин і вечеря на столі.
Це ось печка, або печка, або костер. Піде, навіть хлопці розігрівають на двигателях. Значить, робимо реторт-пакети пів кіла. Є гречка, є рисова каша, є перловка, пшонка. Сюди і борщ, і суп, все робимо. От таким образом розігріваємо.
Цього разу волонтери приїхали до родини Петровських, які живуть у селі Таврійське, що в п'ятнадцяти кілометрах від окупованої території області. Голова родини Сергій каже, купувати продукти дорого, грошей бракує.
Смачно, не смачно, як?
Смачно.
Да,
Якби побільше такого в війну.
Куштує гречку з м'ясом з реторт-пакета і Артур Любарець, переселенець з Оріхова, який тимчасово мешкає у сім'ї Петровських. Розповів, його будинок зруйнували окупанти.
Дві порції. Я сам з'їв тільки що. Хоча утром трошки там чайку попив і все. От я сам з'їв, реально. Ну, я здоровий, у мене сто двадцять кілограм.
Ну, а порцію я сам читаю.
І ти тут. О, так ти ж взагалі нема на що дивитися.
Приготування одного реторт-пакета займає шість-сім годин. За день волонтери встигають зробити близько ста таких наборів, каже директорка громадської організації «Світанок» Людмила Резнік.
Поставити його в гарячу воду, або хоча б положити на сонце, або на двигун, і його можна розігріти дуже-дуже швидко. Термін зберігання два роки, температура до плюс двадцяти п'яти градусів.
Людмила каже, порція у пакеті п'ятсот двадцять грамів. Цього вистачить поїсти одразу двом людям.
Ми кладемо туди двісті грамів м'яса. Тоді ми кладемо, якщо це картошечка, двісті-двісті п'ятдесят грамів картошечки. Обов'язково ще ложечку олійки. І у нас виходить чотириста сімдесят грамів. І доливаємо водичку до п'ятсот двадцять грамів.
Всі продукти до пакета кладуть сирими. Далі його запаюють, аби страва була у вакуумі, і кладуть до автоклаву, розповідає волонтер Олександр Біла.
Два часа ми видержуємо сто двадцять градусів. Потім йде процес, е, який е, називається е, томлення. Видержуємо сто двадцять градусів тридцять хвилин і виключаємо. І сразу е, давлення там буде дві-три атмосфери, тому сразу не відкрити. Оставляємо до утра, до утра остивати і потім тільки достаємо всі ці пакети.
Готують спільно з волонтерами благодійного фонду імені Петра Калнишевського вже понад рік, каже його директор Максим Рогальський.
Ми готуємо для них їжу вже готову, для того, щоб під час таких активних бойових дій в сховищі, де вони знаходяться, в них була змога там, ну, поїсти нормальну приготовлену домашню їжу.
Єлизавета Баздарєва, Ганна Давидова, Данило Войтовський, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Немаловажно.
І хоча він має назву Бердянський, але вже понад півтора року працює у Запоріжжі. Державний педагогічний університет місяць попрацював в окупації. Потім викладачам вдалося евакуюватися до обласного центру, розповідає його ректор Ігор Богданов.
Ми зберегли університет і ми забезпечили його розвиток. Бо в цьому дві тисячі двадцять третьому році у нас вступна кампанія ну, набагато більш вдала і результативна, ніж в дві тисячі двадцять другому році.
Будівлю Бердянського педагогічного університету захопили окупанти, каже Ігор Богданов.
В наших приміщеннях декілька десятків молодих людей, є там частина наших колишніх співробітників, які пішли на співпрацю, є колаборантами, імітують освітній процес, але здебільшого ми бачимо їх як учасників пропагандистських заходів.
Ігор Богданов згадує, його рідний Бердянськ окупанти захопили на початку березня дві тисячі двадцять другого. Та вже через декілька днів йому запропонували очолити університет під російським триколором.
Це чотири озброєні особи з, в балаклавах, тобто ми бачимо, я бачив тільки е, очі, обличчя закрите. Е, Ви, ректор, будь ласка, проїдьте з нами. Мене вивели, одягли мішок, щоб я не розумів, куди мене везуть. Забрали телефони, зняли е, мішок з голови. Я побачив, що я знаходжусь в кабінеті голови райради Бердянської. Е, Потім я зрозумів, що там е, зробили комендатуру міста Бердянська. Відповідь моя була відверта. Я український вчений, Я залишаюся з Україною.
Після ректора відпустили, аби він зміг обдумати пропозицію. Каже, окрім представників Еф Ес Бе, очолити різні посади в адміністрації окупаційної влади йому пропонували й знайомі, які перейшли на бік Росії. Тоді й вирішив виїжджати з родиною. Розповідає, шлях до Запоріжжя обрали через Пологи та Оріхів. Проїхати довелося зо двадцять російських блокпостів.
В нас був інцидент на останньому блокпості в Пологах, де майже віджали в нас автівку. Так вийшло, що я стояв першим в колоні на виїзд вже безпосередньо на Оріхів, і підбіжали росіяни. Це вже без балаклав, з відкритими обличчями. Всі ми з машини, ми вийшли в чому були, в машину сіли озброєні і поїхали. Ми залишились взагалі без речей, без документів, без телефонів, без нічого. От. Але повернули автівку хвилин через двадцять, сказали, що поїхали там, ваші десь стріляють, подивіться.
Та навіть після цього окупанти не переставали залякувати людей, які чекали на виїзд. Ігор Богданов каже, після того, як їм повернули автівку, її ледве не розчавив ворожий Бе Те Ер.
Ми там ухилялись від того, щоб нас не розчавили цим БТРом, а потім пропустили, сказали, їжджайте, але швидко. І цей, ця ділянка дороги, ну, на дві полоси, одна полоса – це противотанкові міни. Там ділянка невелика, декілька кілометрів, поворот і вже український блокпост, наш прапор і сльози на очах. Це правда.
Нині, каже ректор, Державний педагогічний університет розташовується в одному з запорізьких вишів та завдяки грантам відновлює свою матеріально-технічну базу. Втім, зізнається, разом із викладачами мріють повернутися до стін рідного університету.
У нас є план. Ми збираємося в нашій актовій залі, святкуємо нашу зустріч. Кожний розказує про свій шлях під час війни, як виїжджав, як переживав, як працював. На наступний день, я вже говорив, ми беремо миючі засоби, ганчірки, відра і вимиваємо університет. І продовжуємо працювати.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.